Іран погрожує перекрити Ормузьку протоку. Як це вплине на світовий ринок нафти? Ми запитали Геннадія Рябцева, експерта із ринку нафтопродуктів і енергетичних питань. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. По-перше, хочу від вас почути про нинішній вже здійснений вплив на нафту через війну Ізраїлю та Ірану. От наскільки що здорожчало, наскільки там частка велика панічних настроїв, які відкотяться, тому що стрибок нафтових цін ми спостерігаємо останні оці півтора тижні.
Ну, от я зараз спеціально подивився, скільки коштує ф'ючерс. Ніяких стрибків нема.
Нема?
Ну, якщо, ну, наприклад, а якщо подивитися, скільки коштував ф'ючерс в січні, наприклад, 15 січня, то ми побачимо показник 82 долари за барель. А зараз, от за станом на цю мить, 75.
Ага.
Ще раз нагадую, в січні 82, а зараз 75.
Тобто...
Тому я тут, знаєте, все залежить від того, що від чого, від чого вести розрахунки. І виникає питання, а що у нас, от як зараз пишуть деякі мої колеги, не знаю, з чого вони це беруть, але 184 долари за барель буде завтра чи післязавтра. Чому 184? А чому не 183? А чому не 185? А чому взагалі? Тобто, як це? Звідки беруться такі точні розрахунки? І мене, чесно кажучи, це, ну от відкриваю, бо от зараз прийшло повідомлення, а нова, значить, нова статейка вийшла, ну не буду назвати, значить, бензин по 120 гривень – це реальність. Ну, якщо у вас в голові мотлох, то бензин, напевно, по 120 гривень – це реальність. Але якщо у вас нормальний мізки в голові, то який бензин по 120 гривень? Про що ви кажете? Ну, навіщо накручувати і так дуже знервованих, дуже навантажених оцима всіма тривогами і всім іншим українських громадян. Не буде, ну, звісно, колись, може, там, через 50 років і буде, може, ну, не 50 років, через 5 років, може, буде бензин по 120. Але це буде тоді, коли гривня буде не 40, скільки там, 45 гривень за долар, а буде там 120 гривень за долар. Ну, може, тоді буде бензин 120 гривень за літр. Але ну давайте розберемося точно, якщо навіть фінансові спекулянти оцю саму погрозу про перекриття Ормузької протоки на неї не відреагували жодним чином. Ну, фінансові спекулянти, які торгують цими самими ф'ючерсами, вони ніяк не відреагували на цю заяву іранського парламенту. Тому що вони зрозуміють, що це, ну, неможливо. І навіть якщо вони ж там щось будуть робити, то Іран залишиться і без свого флоту, і без своїх танкерів, і без своїх нафтопереробних заводів, і без своїх терміналів з перевантаження цієї нафти.
Тобто, пане Геннадію, ви вважаєте, що не дозволить, ну, та ж сама коаліція, той самий Ізраїль вдатися до реалізації?
Та ні, здоровий глузд. Да здоровий глузд не дозволить. У мене стійке відчуття, що існують неофіційні домовленості або між державами Затоки, або між Сполученими Штатами і Іраном, десь на рівні якихось неофіційних домовленостей, що ми не будемо бити по вашим танкерам чи по вашим, значить, терміналам, чи по вашим нафтопереробним заводам, а ви не будете перекривати Ормузьку протоку. Ну і взагалі, це, знаєте, може це відбутися лише в одному разі. Якщо іранський аятола, він відчує, що все, крах, і все, влада вислизає з-під пальців, з-поміж пальців, і все, і більше нічого, все, і завтра вб'ють. Може, тоді він якісь накази віддасть. Але ну хто, це ж іранський бізнес займається продажем нафти. І він займається продажем нафти по всьому світові. І він розуміє, що якщо не буде чим торгувати, то все. Ніяких доходів, ніяких мільярдів, ніякої перспективи у іранського бізнесу не буде. А він бізнес заточений на 100, на 99,9% на торгівлю цією самою нафтою.
Тобто немає тут казати про щось там, про 120, 180, 200, 300, мільйон доларів за барель. Ну, давайте все ж таки будемо реалістами. Хоча, безумовно, якщо казати про останні тижні, котирування зросли. Зросли з мінімуму, який був. Тобто були мінімальні значення з початку року. Були мінімальні значення. І ці мінімальні значення змінилися. Вони вийшли на рівень той, який був в січні цього року. Навіть не досягли цього рівня, стрибнули, а потім знову ж таки знизилися. На це відреагували ціни на українських заправках. Так, і тому що ми закуповуємо нафтопродукти, якщо впродовж декількох тижнів ми спостерігаємо змінення котирувань, то відповідним чином змінюється і вартість нафтопродуктів на кордоні, і цілком зрозуміло, чому у нас зараз бензин А95 Євро 5, він вже вищий, аніж 62 гривні за літр. Ну, той, який нормальний бензин, не той, який там суміш якась, яка називається А95, і чомусь там показують мої там колеги з моніторингових агенцій, що там 56 чи 57 він продається на якихось регіональних чи місцевих заправках.
Угу.
Ну так, зростання є. Буде зростання далі? Да, буде зростання далі, тому що всі закладають всілякі ризики. А що може? Може щось буде, а може щось буде. Потрібно мати якусь там, значить, подушку безпеки для того, щоб, ну що, ну хто його знає, ну якісь там можуть бути сценарії. Це ж нам так.
А пане Геннадію, дивіться, зростання, ви кажете зростання, але з ваших слів я розумію, що це не буде стрибок, отакий хоба, і воно прям полізло аж за риску термометра, якщо можна так висловитися. Ну, от до якої, ну, там, за тиждень-два ціни може піднятися в середньому бензин тоді для нас, для українців?
О, а гадки немає. А, бензин?
<laughs> Так.
А, ні-ні, про бензин не можу сказати.
Так.
Ну, тут дві речі. Тобто є так званий зворотний відлік, який дозволяє подивитися, наскільки об'єктивними є нинішні ціни на нафтопродукти. Тобто ми там дораховуємо, вираховуємо все, виходимо на оптові ціни з роздробу і дивимося, що там, значить, у нас виходить, яка ціна.
Ну, от якщо порівнювати ці показники, то ми бачимо, що є об'єктивні причини. Ну, тут, ну, закупили, ми ж бачимо, за скільки закупили партії бензину, дизельного палива. Об'єктивні причини є ще для здорожчання, ну, не знаю, там на гривню, на дві, але не більше, не більше, більше й нема підстав. Підстав нема, навіть якщо щось хтось буде перекривати. Нема підстав для цього, для подальшого зростання об'єктивного.
Угу.
Тому не буде щось такого, що просто кошмар-кошмар. Бензин та є, і дизельне паливо є, і нафта в світі є. Нафти в світі надлишок.
Про Ормузьку протоку та її значення ми поговорили із експертом із ринку нафтопродуктів та з енергетичних питань Геннадієм Рябцевим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте, підтримуйте Громадське радіо.